Дивні у вас картини тут, звісно. Ой! Я з замедленою реакцією подивився спочатку, типа такий. Ой! <laughs> Що стоїш? Морда. <laughs> Ой, жах. А я забув, яка кімната. Давайте побіжимо краще. Відкрийте. Угу. Сильно, сильно. Ні, я не відкрию. Не, ну, тут піца. Тут піца тепла. Я що, дурачок, тут тепла піца, тут якась водичка солодка. Привітки усім, з вами aprii ті, гра Hotel Dream. Поки що, к слову, тільки от запустив, я ніякого меню немає, нічого, просто відразу вже почалася гра, тому я, я поки що зупинив. Е, хтось дзвонить там до нас. Е, поки що проходжень ігор немає, бо спішу. У нас записуються ці відео, відео одне чи відео два. Не знаю, як вийде. Подивимось. Починаємо. Хоррор, інді-хоррор. Так. Так. Кудись ми йдемо. Так. Двері. А як їх відкрити? О. Все, відкрились. Дуже дивні стіни в вашому готелі, звісно. Алло, алло, хто там дзвонить? Хто дзвонить? Алло, алло. Як вас відкрити? Алло. Алло, це person, хто кон... шість A M. Базова робота. О, кімната дві тисячі двісті сім. <laughs> Була в нас вже одна кімната. Так. Щось я в холодильнику поїсти. Телевізор. Е, я хотів виключити його, що ти... Я, ти не хочеш дивитися телевізор, ні, нічого не показує. Я виключити. О, ех.
Радіо якесь. Вогнетушитель, вогнегасник, вибачаюсь. Так, що нам робити? В кімнату двісті сім йти? Ми вже, ми вже в одну кімнату ходили. Хто дивився, той, той дивився. Picture. Звісно, вибирати стінки, колір вам ви не вмієте. двісті сім, двісті сім це другий поверх. Типу, тут можна? Тут можна бігти, це погано. Так, двісті чотири. двісті п'ять. двісті шість, двісті сім. Дивні у вас картини тут, звісно. Йо-моє. Тут ну сам картини, йо-моє. Як так можна? Як так можна, боже? Я закінчив, пора повертатись назад. Точно? Чого тут дверей нема взагалі? Такий якийсь... Боже, це що з економ-клас? Дзвонить, знову дзвонить, чуєте? Пабарим-брим-брим-брим-брим. Пабарим-брим-брим-брим. Чого дзвонить? Як він знав? Та йду, я йду. Йду, йду, йду. Е, кімната двісті три. Ти можеш на мені на телефон не дзвонити? Мені обов'язково треба спускатися, підніматися, щоб, щоб взяти трубку. Як це по якому взагалі? Якщо ти вже так за мною слідкуєш, то хоча б не знаю. Намікни якось камерою покажи. Типа, йди туди, йди сюди. двісті три. Дякую. М-м- Ясно, вертаємося до офісу. Наче хтось ще тут живе, я думав, тут тільки ми. Тут десь камери чи що? Як він, як він знає? Що я і де я роблю? Такий ще й противний гудок, я не можу. Нельзя так, нельзя. Що? Угу. Що нам робити? триста два. Біжимо в кімнату триста два, прибираємо. Ми так поняли, просто прибиральник. Так сказати, house flipper тільки страшний. Ще й дуже страшний. Некрасивий. Ой! Я з замедленою реакцією подивився спочатку, типа такий. Ой! <laughs> Що стоїш? Морда.
<laughs> Ой, жах. А я забув, яка кімната. Давайте побіжимо краще. Я не пам'ятаю, яка кімната єдина. Стрьомно. Я собі трошки звука збавив. Фух. Лежить морда. Можу відкрити. Відкрийте. Угу. Сильно, сильно. Ладненько. Работай. Чого не прибираєш? Це, типа, пицца ш... ще гаряча. То прибери оце мусор. В чому проблема? Якщо твой, якщо ви чуєте щось таке, то це не у мене, це в цій грі. Наш ми тоді сюди прийшли, якщо піца ще гаряча, то з'їж цю піцу. В чому проблема? Я б з'їв. Цікаво. Да, дійсно, я думав, це просто баг. М-м- Тук-тук. Що мені робити? Піца досі гаряча. То остужи, я не знаю. Ну, йдемо назад. Та десь до того чудіка. Лежить там досі. Ах. Здоров, дурачок. Чого лежиш? Мені не важно, я пішов. А, поломаний елеватор. Це так. На всякий випадок. Щоб бачити, що відбувається за моєю спиною. Та йду я, йду я. Хто двері закрив? Я налякався, але я не налякався, бо я не поняв, де цей. Де скрімер? Ти дурачок? двісті п'ять. Ой.
Якось дивно. Чи мені кажеться? А це я налякався. Це не було очікувано. Пальми цього тут не було. Ні, туди я не піду. Типа, я що, ти ж дурник чи що? Мені в двісті п'яту. Давайте повернемось до офісу. Це, це не було страшно, правда. Але краще бігти до офісу назад. Бо хто знає. Покидали всі картини. Я не можу. Хей. триста сьому зараз. Ай, триста сьома ще й високо так. Чому я такий так голосно гупаю, скажіть мені? Як в життю. Ти досі лежиш тут, боже бідне. Може підняти тебе чи що, я не знаю. триста третя. триста п'ята. триста шоста, триста сьома. Поїли піцу називається. Аж. Ні, я не відкрию. Не, ну, тут піца, тут піца тепла. Я що, дурачок, тут тепла піца, тут якась водичка солодка. Я не буду відкривати. Телевізор є, картина є. Диви, яке ліжко взагалі велике. Ех, прийдеться відкрити. <laughs> Ой. Ладненько. Лежить. То стояв, то лежиш. Я слідкую за тобою. Другий флор. Може, краще і поїхати звідси? Телефон?
А, двері не закриваються. Здоров, здоров. триста два. Я тільки звідти, ти міг позвонити. Там, там ж в номерах є телефон. Чого воно не може позвонити прямо мені? Там ж прямо в номерах є телефон. триста два вроді. Я ходжу по цьому бідному, а йому хоч би що. Четверта, третя. Хе-хе. Вон та друга, яка, яка була відкрита. А. Все. Хана нам. <laughs> Я очікував когось. Я не картину там очікував. Я не картину очікував. У! Хе-хе. Давай вниз. Максимально низько, наскільки можна. Фух. О. Hello. А. <laughs> Welcome to the... Все. Ось така гра. Страшноватенька трошки, чесно кажучи. Чуть-чуть. <laughs> Ой, чи то я сьогодні напряг... напряжений такий, такий непогано в цілому, але монстриків сильно не було, щоб. Тільки хіба що той, той дурачок. <laughs> Нормально. Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня, вечора. Ставте лайки, підписуйтесь і тринадцять хвилин. Невелика вийшла серія. До скорих зустрічей. Не знаю, коли ця серія вийде, чесно кажучи. Бо я зараз запишу ще одну серію. Е, якусь ще, ще, можливо, три запишу. А монтувати вже буду завтра. Навірно, що. Тому, коли зустрінемося, тоді зустрінемося.